Душу вирвав. Зараз ось сюди на поддончик ложу і буду вскривати. Так. І що ми тут бачимо? Я його виплавив. Ще зніму цей полукартер. І тоді вже там буде це все ближе. Сняв я полукартер. Причина в тому, що, як і казав, ось перший і як він, де він? І другий. Ну, четверта нічого. А чого? Причину я, я зразу знайшов. Ось, бачите, тут должна бути отак прокладка. І виходить, вирвало і пішло голодання. І масло почало кипіти. Получається, система не давив він її по. Ну, давлення не було по системі, тому що він збрасував його з насоса, прямо сюди сходило. Вон там попадало якийсь процент. От він, голодання масла було, і воно кипіло. І виходить, що що виходить? Зараз я скину пару шатунів. Ну, в смысле, открутю. Ну і, наверное, дойду до того, що збросю коленвал зараз. Придется все одно розбирати. Подивитися, що тут. Що там далі. В общем, трошки неприятно, ну, пофіг, зробимо. Як бачите, трішечки посинів. І той теж. В общем, колінвал знімаю. Так, не пройшло і много времени, як я його вже тут розтягнувся. Кришку Г Р М зняв. Зараз відкручую бугеля ці корінні і витягую колінвал. І буду дивитися, що там в мене виходить по корінних. Ну, що зробиш, треба крутити. І з'яв оцей колінвал. Бачите, все.
Перший і другий. Ну і третій трошки кращий. Четвертий так собі. Ну, а корінні вроді би якби і непогані. Голодання в нього було масло, а все. Тут взагалі, бачите, що вкладишем зробила. Там ще нічого, а тут, ну це, це я думаю, що е, шатуни під заміну. Я так думаю. А там покаже. Тому що обірвало два болта в двох оцих, першому і в другому шатунові. Не знаю. Якщо де возьмуться, щоб висверлити, то значить, ну це прийдеться тепер голову скидати. Я думав, може обійдуся без зняття поршньової, виходить, що прийдеться знімати її. Ну нічого, будемо розбирати. У мене, в принципі, є ще, ще один двигатель розібраний повністю за, на запчасті, то там є шатуни. Так що можна шатуни переставити комплектом всі. І я думаю, що він буде пуркотіть. Так що якось так. Ну, а може прийдеться його повністю капіталити. Розбирати весь. Розпредвал. До мене монтировочка. Щось не бачу. А було, а не сюди. Так, де ж монтировка? Сам тут і монтировка пропала. Ага, ось воно. Турбіна під ремонт. Як же я розпредвал? Тут, мабуть, теж було голодання. Як його провірити? Може, якусь шестерниці освободити, чи що воно. Щось воно мені. В общем, провірю тоді. Чи ходив на втулках, може. Теж прийдеться його робити. Втулить отуда. Що, зняв башку. Блін.
Воно не фокусується, блін. В общем, выработки тут нема у гільзах. А поршня, конечно, трошки получили по соплям. Трошки десь, бачите, як підгорав поршень. І так каже. Солярки багато лило та підгорали. Ну, а тут, як бачите, два, ну третій ще нічого, ну четвертий нормальний. Ну, поршня поставлю ці самі, а шатуни поміняю. Отаке моє рішення. Так, і колінвал на проточку. Оце не пойму з розпредвалом. Потім, мабуть, мабуть, оце треба зняти оцю шестерню привода насоса НШ рульового і цього ж гідравлічного. В общем, попав на капіталочку невеличку.